От ти інвестуєш в свої акції, крипту, а яка взагалі твоя ціль? Ну як це яка ціль? Я хочу створити собі капітал, щоб отримувати пасивний щомісячний дохід, щоб жити безбідно і потім ще залишити цей капітал своїм дітям. Ну і яка ж це сума? Ну, в принципі, коли у мене буде десять тисяч доларів на повному пасиві, я буду себе комфортно почувати. Це який капітал треба зробити, щоб отримувати десятку пасивного кожен місяць? Капітал, ну, приблизно від п'ятисот тисяч доларів. Півляма? Ти скільки плануєш відкладати? п'ятдесят років? Ні, я краще буду сьогоднішнім життям жити. Слухай, з такими думками ти будеш жити в кінці на пенсію двісті доларів, якщо вона ще буде у тебе. І буде добре, якщо ти своїм дітям не залишиш борги свої. А я буду так само жити, кайфувати від життя і відкладати невелику частину кожен місяць, яку я навіть не буду відчувати.